Діло було в 41 році, мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй, з хати, дивлю на город, блядь, Німців куча повно, повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй, свою керзові чобати, шнурки пезелень зав'язав на три банти, блядь. Біжу, нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєна була. А вони її вирвали нахуй з куріннями, блядь, підараси йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за коньом, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбанув коньові голову друбав. Зліз нахуй, з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй, на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пес Дилиньк. Фована як дав, ну пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить нахуй, я тільки гля, блядь, пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака, пиздик, і та-та-та-та-та-та.